Пане Павле, тож які операції може готувати Росія на території європейських країн, про що ми могли почути у прямій мові Володимира Зеленського, і загалом архітектура безпеки у Європі загалом, як вона має виглядати зараз?
Про те, що Росія може готуватись до якихось операцій, так, вона готується до воєнних операцій. Але Росія вже тривалий час веде гібридну війну проти Європи, проти євроатлантичного простору, використовуючи нетрадиційні засоби. Пригадайте ситуацію в Чорному морі, наприклад, чи на російсько-українських кордонах до широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Блокада морських портів, блокада під виглядом проведення навчань, так звана війна навчань, війна закриття районів, GPS-спуфінг для суден, провокації в повітряному просторі, на морському дні проти ліній комунікацій, газопроводів, кабелів підводного зв'язку, оптоволоконних кабелів мереж інтернету. Все це Росія активно і, головне, ефективно використовує. Тут європейці не встигли своєчасно скористатися досвідом України. Зараз вони це наверстують. Але ж це не все. Як і у нас така гібридна війна Путіна перейшла в відкриту, то точно так же це може відбутися на європейських теренах, першим ділом на Прибалтійському регіоні. І європейці готуються. Наші балтійські сусіди розуміють, що наступною ціллю агресії Путіна, якщо він не зупиниться в Україні, будуть саме вони. Саме тому і балтійці вийшли з Оттавської конвенції по протипіхотним мінам, вони створюють рубежі протидії захисту від потенційної російської агресії. Вони запрошують своїх партнерів по блоку НАТО, по Альянсу Північно-Атлантичному до свого захисту, не розраховуючи на обіцянки 5 статті Північно-Атлантичного договору, а очікують конкретних дій від партнерів і союзників на запобігання російській агресії.
Пане Павло, тобто те, про що говорить Володимир Зеленський, що, цитую, нам усім доведеться гарантувати безпеку в Європі сильною, справді дієвою архітектурою безпеки, то це підготовка Європи, не розраховуючи на НАТО, наприклад, своїми силами кожна країна має нині готуватися. Це про цю архітектуру говорить Зеленський чи про що?
Ну, власне кажучи, замисел Путіна, він зрозумілий ще з 2014-го, хотів сказати, з 2008 року. Навіть з Мюнхенської промови Путіна 2007 року напередодні російського вторгнення в Грузію. Це агресія і розділення Європи, кожного поодинці здолати легше, ніж всіх гуртом. Тому і інформаційні, і такі киди, тому здійснюється така словесна агресія проти Альянсу для того, щоб він втратив силу своїх спроможності. І, на жаль, Путіну це вдається. Останній саміт НАТО, який відбувся от напередодні на днях в Гаазі, є тому свідченням. Насправді, європейські лідери боялися, що він завершиться просто розвалом Альянсу. Чому всі там молилися на Трампа? Якщо Америка, найбільший союзник, партнер по Альянсу, вийде з цього блоку, він просто рушиться. Тому і в Європі думають про інші формати Альянсу. Це і довгоочікуваний, ще з 90-х років, я пам'ятаю, Збройні сили Західноєвропейського Союзу, спроби створити так звані, це об'єднані якісь сили Європейського Союзу. На це спрямована безпекова політика ЄС, і це така собі альтернативна і доповнення до НАТО, точніше, доповнення до НАТО з функцією альтернативи. В будь-який час вони це має замінити. Другий формат – це, власне, союзи і блоки держав, коаліції рішучих, якщо хочете так назвати, готових захищатися від російської агресії за будь-якого розкладу. Це Фінляндія, Швеція, Німеччина, Франція, Британія, наші балтійські сусіди, Польща тощо, які розуміють, що вони можуть стати наступною ціллю російської агресії і розраховують в першу чергу на себе. В першу чергу розраховують на себе, а також розраховують на спільну оборону разом з Україною, розуміючи, що так, можливо, ми не найпотужніша економічна потуга Європи, але ми продемонстрували, що ми є єдиною європейською силою, яка змогла протистояти російській навалі, наодинці, фактично борючись з російським агресором. Тобто ми маємо досвід бойових дій, маємо досвід відродження оборонно-промислового комплексу. Тобто ми надійний союзник і партнер.
Що важливо, бойовий досвід та актуальний. Дякуємо, пане Павле, що долучилися до ефіру Суспільного.